Друзі, всім привіт! У нас чергове надходження. У продаж залітає ось така крутезна Mazda CX-5 зі Швейцарії. AWD, повний привід, 2,2 дизель, 129 кВт, 175 кінських сил на максимальній комплектації з пробігом чесним, рідним, підтвердженим 179 тисяч кілометрів. Обслуговування тільки на офіціальному дилері Mazda. Дуже класний колір. Називається Sonic Silver. Не просто сірий, а такий відтінок, я б сказав, сірого. Дуже класно виглядає зовні. Такий холодний сірий, я б навіть сказав. По кузову автомобіль в бездоганному стані. Максимальна комплектація, максимальна оптика, діодні вставки, адаптивні фари, поворотні з функцією вирізання. Діодні також протитуманні фари. Маємо передній та задній парктронік, камеру заднього вигляду, цілу купу асистентів. В машинці є абсолютно все, що потрібно. По пластикам, по всьому, по зазорчикам все супер. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках R19. Як по мені, вони найкраще пасують для даного автомобіля з цим візерунком, скомпонованим на гарній літній гумі Hankook з досить гарним протектором. До автомобільчика у нас іде два оригінальних ключика. Безключовий доступ. Ну, в принципі, всі можливі асистенти, то я вже пройдусь далі, розкажу. По кузову у нас є один косметичний підкрас, це капот, чисто другий шар фарби, без шпаклівки. Та й в загальному пофарбований дуже-дуже класно. Фарбувався там у Швейцарії. Зразу показую 185, 174. Звідти з ЛКП також прикріплю 190, 190, 190, 174, 159, 188, 188, 178. Так, бачите, чисто другий шар фарби, до 200 мікрон б'ється весь капот. Все, далі у нас все в рідній фарбі. 82, нічого не знімалось, не крутилось. 83, 73, стієчки 94, 94, 95, 79, 87, 78, 134, 120, 120, 120. Дзеркала заднього вигляду також у нас без дефектів. Має автомобіль електроскладування дзеркал, має мертві зони.
Давайте передня дверка. 89, 81, 81, 72, 82. Безключовий доступ. Зверніть увагу на стан ЛКП біля ручок. Ніде нічого не вичовгане, не затягане. Максимально класно збережений стан. 70, 70, 70, задня арочка 78, 78, 91, 86, 86. Звертаю вашу увагу на всі зазорчики. В загальному на стан ЛКП. Машинка рівна, як струна, навіть з приємного пластики, абсолютно без слідів, якихось без дефектів, не подряпані, не покоцані. То все максимально класно збережено. Задні диски, шини також все точно так само, як і в попередньому. Гальмівні диски, колодки, все добре. Задні у нас також ліхтарі йдуть діодні. Так, відразу пройдемось тут. 87, 80, 80. Ось так виглядає криша. Йдемо далі. Ляда 75, 75, 76, 69, 69, 79, 79, 84, щось неправильно тикнув, 85, 77, біля значка 88, 88. Також звертаю вашу увагу на стан, тут, де відкривається багажне відділення. Тобто нічого не зашкряпано, не закоцано. Під номером також все добре. CX5 AWD Skyactiv Technology. Ззаді в нас автомобіль, заводське тонування задніх вікон і бокових. Навіть по задньому бамперу, як можете бачити, по пластикам ні по чому немає ніяких дефектів від слова зовсім. Тут також все добре. Як я вже сказав, маємо також задній парктронік. Камеру заднього вигляду. Звертаю вашу увагу на стан вихлопної системи. Я, до речі, на цьому автомобілі ми їздили відпочивати, тільки повернулись з Одеської області за тиждень, ну тобто туди-назад, проїхали 1700 кілометрів по автомобілю, питань абсолютно ніяких нема. Перед цим, звичайно ж, загнали на станцію, перевірили додатково. І звертаю вашу увагу, так як я кажу, це рестайлінгова версія автомобіля з 2015 року, він уже йде оброблений з заводу знизу. Так, тут розказав, показав. Стопи також без ніяких нюансів. Зазорчики всі супер, ніде нічого нема. Поїхали задня 83, 84, 97, 90, 82, 75, 84, 84, 95, 86. Далі задня дверка 86, 87, 87, 81, 81, 72, 82, передня пасажирська дверка 85, 94, 83, 83, 79, 79, 80, 85, 79, тут десь в куточку 87. Також звертаю вашу увагу на стан КП по цій стороні. Також кузов рівний, як струна, по пластикам також ніде ніяких нарікань нема. З приємного також пильники, відбійники всі цілі. Тормоза, як я вже сказав, в гарному стані. Дзеркало заднього вигляду також без нюансів. Кромка над лобовим все ціле. Дуже такий класний вдалий колір. По склу, до речі, скло у нас все рідне, оригінальне Mazda. В принципі, зовні все показав. На проємах акцентувати увагу не буду, бо я їх перевіряв, вони також всі в рідні. Можете повірити мені на слово. Спереді автомобіль виглядає ось так, як так. Практично ніякої січки, сколів, якихось там нічого такого нема. Інтеркулер стан добрий, решіточки також скрізь, хром, все збережено. Зазорчики всі супер. В принципі, все, можна переходити до середини автомобіля. Безключовий доступ, як я вже сказав, працює всередині. Автомобіль взагалі виглядає ще краще, ніж ззовні. Ну, або плюс-мінус так само. Дуже класний збережений стан. Нагадую, в автомобілі 179 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Звертаю вашу увагу на стан сидінь. Сидіння не просижені, не вичовгані, не перешиті, нічого. Заводська стрічечка червона плюс чорна, перфорація плюс шкіра. Шкіра дійсно якісна і в загальному дуже мені подобаються, як виконані салони в цих Маздах. Дуже якісно зроблені, і тому треба звертати увагу, бо вони дуже ресурсні. І якби якщо скручений пробіг, то не завжди можна це побачити, так як в цих автомобілях в блоках ніде пробіг не пишеться. Це якщо є підтвердження з офіційного дилера або якийсь CarVertical як варіант. Тому треба дуже гарно дивитися. По картам у нас також йдуть комбіновані карти: шкіра плюс пластик, плюс такі ось класні вставки, типу під хром тут, і такі якісь декоративні вставочки всередині. Все також, звертаю вашу увагу, максимально збережено. Склопідйомники 4, взагалі не затягані, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал, підігрів дзеркал, хром ручечки на відкривання, також все збережено. BOSE преміальна акустична система.
Стан карт також можете бачити на відео по низам. Дуже мені подобається, як вони реалізували. Ось відразу показую, у вас практично ніколи не буде тут грязі. Чому і не буде? Бо у нас є ось одна уплотнительна резиночка, далі йде низ і закривається все пластмаска. Як можете бачити, пластмаска виступає десь на декілька сантиметрів, вона закриває тут. Тобто у вас що зсередини двері, що тут, вони завжди будуть чисті. Це великий плюс. І в загальному можете звернути увагу, все в ідеалі. Ніде нічого по дверкам немає. Салон, йдемо далі. Проєм максимально класний, збережений, не зачовганий. Пластики точно так само, оригінальні ворсові килимочки Mazda CX-5, педалі стан ідеальний, пластики ідеальні. Маємо електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння. Бачимо шильдик про обслуговування кліматизації в другому місяці 2022 року на пробігу 128 тисяч кілометрів. Так, далі тут розказав, показав, що, мабуть, сідаємо. Сідаємо. Кладу товщиномір. Фух, наверное, треба відразу запустити, бо дуже жарко сьогодні на вулиці. Запускаємо наш автомобільчик. Як можете бачити, лампочки всі загораються і всі тухнуть. Помилок абсолютно ніяких немає. Машинка запускається з пів оберту, працює дуже-дуже класно. Екологія вся на місці. Сажеві фільтри і все також ЄГРи, все працює. Одразу покажу електроскладування дзеркал. Акцентую на цьому увагу, бо дуже часто вони не працюють. Обриває, є в їх така болячечка, обриває шестерні, і вони якби працюють, але проскакують постійно. По двигунчику, як я вже сказав, відразу хочу сказати, як тільки автомобіль приїхав в Україну, на абсолютно всіх Mazda CX-5 ми робимо ТО. Ми міняємо масло, фільтр і шайби під форсунками. Це якби хто стикався, знає, чому ми саме це робимо, і якби щоб в подальшому не було ніяких питань. В цьому автомобілі також все це зроблено. Маємо вже рестайлінгову мультимедію, <clears throat> також маємо підігрів передніх сидінь, парктронік передній, задній, плюс камера заднього вигляду, яка рисує траєкторію. Дуже якісно, показує класно. Коробка у нас Aisin 6-ступенева з прямою ручкою. В принципі, що до коробок ніколи ніяких питань не було. Мазд у нас цих було дуже багато. Є також ручний режим, є звичайний, є нейтраль, драйв, тобто ніколи піночків, нічого немає. Коробки Aisin 6-ступеневі дуже-дуже надійні і безпроблемні. А далі маємо також, цьому повернемося, поки треба вимкнути. Маємо тут всі налаштування, тобто включається телефон, маємо навігацію. Також, щось я наклацав, менше.
Сильно дує. Дуже цікаво реалізовано в загальному, як можете бачити, у нас екран сенсорний. Але як тільки ми вмикаємо передачу і починаємо їхати, як тільки автомобіль починає рух, сенсорний екран не працює, він блокується і можна управляти ним тільки з цією клавішою і цими кнопочками. Для чого це зроблено? Для безпеки, тобто, щоб ви не відволікалися в дорозі. Також можна включати, виключати радіо, тільки зараз воно не підключене, підключати телефон. Від авто, Apple CarPlay, все у нас є, BOSE, преміальна акустична система, як я вже сказав, двохзонний клімат-контроль, який холодить просто ідеально, як в холодильнику. Зараз вам для розуміння на вулиці 32 градуси. Ми тільки сіли, запустили, в автомобілі вже прохолодно. По цьому тут все розказав. Маємо утримання по асистентам, маємо утримання в полосі, маємо мертві зони, маємо автоматичні ближні, дальні, маємо дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. Ось куча наших всіх помічничків, які нам допомагають в русі, система екстреного гальмування і все-все-все, що може бути, тут все є. Ну і зрозуміло, датчики тиску в шинах, система iStop, тобто система старт-стоп. І тут, до речі, функція вже утримання в полосі з функцією підрулювання. Не просто, а з функцією підрулювання. DCS-off, це, здається, система курсової стабілізації. Датчик світла, сенсор дощу, зрозуміло, також це все є. Запуск кнопочкою, кнопка в ідеальному стані. Кермо, як можете бачити, також рідне, не перешите. Маємо мультикермо, круїз-контроль, керування телефоном. Тут також всі у нас налаштування налаштовуються. До речі, хотів звернути увагу на розхід палива. Ось середній розхід палива за 1700 кілометрів, 6,8 <clears throat> літрів. 6,8 літрів запас хода. Ну, тобто всі режими тут налаштовуються. Можна вмикати, вимикати утримання в полосі, так само мертві зони. Все в нас працює. Машинка в загальному працює дуже-дуже класно. Тут у нас лампочка така є, підочечник. Так, маємо також, ще забув сказати, вже у нас електронний ручний, електроручник, два USB порта, навігація, флешечка, два підстаканника. Також звертаю вашу увагу на стан в загальному ось цієї консолі. Да й в загальному по стану салону, тобто нема до чого приколупатися. Іде у нас уже скошений, також шкіряний, такий досить м'який бардачок. Там також дуже багато ніж, вже дуже класні такі вставочки зроблені, також хром, плюс декоративні накладки. Все дуже класно і дуже якісно. Давайте відразу перейдемо до документації. Я, в принципі, на фото також там буде більше цього всього. Зараз так мельком пробіжусь. На щось наша машинка. Власник був Робело да Сільва Антоніо, Mazda CX-5 175 AT AWD. Він код кому потрібно.
Якби 24.03.2015 року. Далі, до автомобіля йде купа просто різних документів, купа видруків, купа книжок. Чесно кажучи, це дуже велика рідкість, щоб зі Швейцарії приїхало стільки підтверджуючих документів, тобто людина збирала. Маємо, ось, наприклад, з цим документом автомобіль приїхав зі Швейцарії. Можемо бачити назва автомобіля, VIN-код, реєстрація, колір, як я вже сказав, Sonic Silver, не просто сірий, а саме такий спеціальний колір. І ось обслуговування пішло, починаючи з 15 року, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Кожен рік автомобіль заїжджав на офіційний дилер. Крайня відмітка тут була 108 тисяч у 2021 році. З цими документами автомобіль приїхав в Україну. Мені стало цікаво, я вирішив заморочитися, був в Києві проїздом і заїхав, узяв ще видрук, думаю, щоб уже наверняка, бо у нас вже люди знають, що це все можна напечатати, зробити і все. Я заїхав на Почайній в Києві на офіційний дилер і попросив ось таку роздруківочку. Також все це ми маємо, VIN-код, все, Sonic Silver колір, і тут ще є крайня відміточка, тобто до 21-го додається ще 22 рік, 138 тисяч. Тобто все підтверджено, абсолютно є всі видруки. Далі, помимо цього, іще є купа ось таких документів. Обслуговування, чеки, рахунки, 20 рік, якийсь там 17, 18, тобто коли, що робилось, на які суми. Ось відразу. Оце, мабуть, єдиний чек, що автомобіль обслуговувався не на офіційному дилері, і це було в 6 місяці 24-го року. На суму там 600 там масла, щось фільтра мінялися, все. Також є шильдик про заміну масла, там 23 рік, 158 тисяч. Ну, тобто, абсолютно все по автомобілю є. Не знаю, що ще більше може бути, тут є абсолютно все. <clears throat> І немало важливо, що підтверджується офіційною історією з офіційного дилера. Не просто бумажечки якісь, усе ви можете заїхати, по VIN-коду перевірити даний автомобіль, і вам точно так само все про нього розкажуть. Ну і в загальному тут видно по стану, що пробіг дійсно класний, машинка збитенька, по ходовій абсолютно ніяких зауважень нема, додатково автомобіль був оглянутий. По кузову також ніяких, по ходовій, по двигуну, по коробці абсолютно нарікань у мене ніяких немає. Спереді все розказав, показав. Електрорегулювання, як я вже сказав, тут є передніх сидінь водія і пасажира, пам'ять водійського сидіння. Задній ряд, взагалі стан нового автомобіля, тут ніхто ніколи не їздив. Проєми також абсолютно в ідеальному стані, пластики не зачовгані, сидіння точно так само, стан нового автомобіля. Знизу все чистенько.
Сидіння зсередини також без будь-яких слідів експлуатації. Ось так виглядає автомобіль в загальному. Стеля також без дефектів. Задня частина автомобіля, ну, вже показував, ще раз пробіжусь. Абсолютно все класно, ніяких моментів нема. Автомобіль у нас повністю комплектний, що я маю на увазі комплектний. Два ключика, шторка, дуже часто не приїжджають без неї. Пластики також не пошкрябані, додатково включається світло. Всередині також пластики всі ціленькі. Маємо <clears throat> ось таку нішу, яка відкривається. Тут є абсолютно все. Також компресори, аптечка, аварійний знак, і там все є. Так, далі. Зараз автомобіль заведений, як можете бачити, ніякого ні пару, ні диму, нічого немає. Біжимо далі. Ну, тут не буду акцентувати увагу. Також все добре, все класно, все супер. Електрорегулювання, як я вже сказав, пасажирського сидіння. Карти також максимально класні, збережені. Кому потрібно VIN-код. Якось так. Зараз показую ще підкапоточку і будемо завершувати. Зараз продемонструю світло. Стан гуми. Та-дам! Ось так виглядає у нас підкапоточка. Двигунчик працює як швейцарський годинник. Машина, ще раз наголошую, їздила по найкращим, я б сказав, мабуть, дорогам світу у Швейцарії, найбагатшій країні. Капот зсередини виглядає ось так. Всі уплотнителі є, захист є, також тут уплотнитель є. Нічого не крутилось, не знімалось. Тут також все в ідеалі. Пробіжусь. Включений клімат, як можете чути, включається муфта і радіатор охолодження. Встановлений оригінальний Mazda Exide акумулятор 95 Ах. Не пам'ятаю, тільки там закрито воно під всім назва. Всі рідини в нормі, як я вже сказав, конкретно я на цьому автомобілі проїхав вже більше 2000 кілометрів. Тобто ми їздили на ньому відпочивати, проїхали, питань абсолютно ніяких немає. Двигунчик сухенький, все шепче, питань немає.
І їде машинка дійсно дуже класно, до речі. От по трасі тримає вона дорогу, швидкість не відчувається. Тому давайте підводити підсумки. На огляді у нас був ось такий автомобіль, який ми маємо в наявності. Це у нас Mazda CX-5, Швейцарія, 15 рік, 2,2 дизель, максимальній комплектації з мінімальним пробігом 179 тисяч кілометрів. В класному стані, в класній комплектації за дуже адекватний прайс. Звертайтесь, з радістю організуємо вам огляд, покажемо, розкажемо, зробимо тест-драйв. Дивіться, також фарки, як я вже сказав, які, протитуманочки. Ось такий автомобільчик. Автомобілем будете задоволені максимально. Телефонуйте. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі, Фейсбук. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. До побачення.